Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Ой, а що це за весела музика грає? Мабуть, веселий гість до нас поспішає.
Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Привіт, друзі! Я веселий сніговик Олаф. Мене нещодавно зліпили, але я вже чув, як люди можуть весело взимку розважатися. Розкажіть мені про найпопулярніші розваги взимку.
Що ж, Олаф, слухай та повторюй разом з дітками. Катання на сноуборді, ліплення сніговика, катання на лижах, кидання сніжок, катання на санчатах, катання на ковзанах, гра в хокей, катання на льодянці.
Ух, круто!
А зараз, діти, слухайте уважно і разом з Олафом повторюйте слова. Сноуборд, льодянка, лижі, санчата, ковзани, сніжки, сніжний ком, сніжколіп.
Ух, круто! Але я трохи втомився. Давайте відпочинемо і зробимо веселу руханку разом.
Сніговик нас закликає, руханку вже починає. Ручки вгору, ручки вниз, покрутись, посміхнись. Ну, станьмо дружно в коло, разом з сніговиком так чудово. Раз, два, три, і раз, два, три. Руханка весела, приєднуйся й ти. Стрибай, як зайчик, вгору вниз, посміхнись і не лінись. Сніговик також Бає, руханка всіх звеселяє. Ну, станьмо дружно вколо, разом з сніговиком так чудово. Раз, два, три, і раз, два, три. Руханка весела, приєднуйся й ти. Присідай і потягнись, у танок за ручки візьмись. Сніговик усіх вітає і до вправ закликає. Ну, станьмо дружно вколо, разом з сніговиком так чудово. Раз, два, три, і раз, два, три. Руханка весела, приєднуйся й ти.
Ух, круто! Гарно відпочили, а тепер давайте пограємо і пригадаємо зимові розваги разом. Я почну речення, а ви продовжіть. Тільки взимку можна? Лише взимку можна? Тільки взимку можна? Лише взимку можна? Тільки взимку можна? Лише взимку можна? Тільки взимку можна? Ух, круто! А тепер пограйте зі мною в хованки. Знайдіть оченятками, де я ховаюсь. Молодці! А тепер на пам'ять про нашу чудову зустріч давайте вивчимо ось цю скоромовку.
Ковзали казкові ковзани на ковзанці. Послухайте ще раз. Ковзали казкові ковзани на ковзанці. А зараз спробуємо спритніше. Ковзали казкові ковзани на ковзанці. Спробуємо? Ковзали казкові ковзани на ковзанці. А зараз спробуйте самі. Швидко-швидко.
Ух, круто!
Які ви, малята, молодці! Олаф побіг, не прощаючись, розказувати своїм друзям про зимові розваги. І ви розкажіть своїм батькам та здивуйте їх своєю скоромовкою. А я з вами прощаюся. До побачення!